Так впевнено, всі ці три роки ми рухаємося завдяки тому, що ну, тут, мабуть, дві складові. Ми не маємо страху, ми, не, ми можемо ризикувати, ми розуміємо ситуацію, яка є на ринку, і завдяки тому, що я маю сміливу і ефективну команду людей, які біля мене працюють. Навпаки, йдемо в сторону розширення асортименту. Один із стратегічних наших напрямків – це вихід на європейський ринок. І це, безумовно, і розширення, і адаптація асортименту для європейського ринку. Ми являємось лідером в Україні з виробництва спецодягу під власним брендом Інсайт. Ми входимо в трійку лідерів в Україні з виробництва і постачання спецодягу ІСІС. Тому ми не можемо обмежуватись асортиментом. В рік це ну, двадцять-тридцять мінімум нових моделей спецодягу ми випускаємо на ринок, і ми ну, точно не зупиняємось. Спецодяг на сьогодні це вже не просто спецодяг, це одяг, який е, потребує і певного дизайну, і певної відповідності, і комфорту, і стилю, і моди, окрім того, що він повинен мати там захисні властивості. Тому ну, нам це дуже імпонує, і ми ну, розвиваємо його дуже-дуже активно. У нас навіть окремий є департамент для розробки і розвитку асортименту. В нас є пробні поставки, в нас є невеликі партії, в нас є невеликі замовлення. Це ще не масштабно, але ми до цього були готові. Ми розуміємо, що це інвестиція, що це точно не буде з першого разу і ніколи ні в кого такого, в принципі, не було. Скільки б я там не спілкувалася з підприємці, які вже давно експортують, і досвід приблизно один і той самий. Да? Тобто ти виходиш на виставки, ти починаєш аналізувати ринок, тебе там ще не чекають, потім ти адаптуєш свій асортимент, ти працюєш над брендом, ти працюєш над комерційною частиною. І, в принципі, рік, два, три, п'ять, і ти вже починаєш, ну, якби розуміти, що потрібно ринку Європи, і якщо ти готовий це робити, то двері точно відчиняться там. З відключенням ми зразу якби вирішили, да, потужні генератори в нас працюють вже ну, з кінця двадцять другого року. Тобто ми вже поставили потужні генератори, в цьому ми якби забезпечили те, що наші співробітники постійно працюють, вони не вдома, і вони отримують постійно стабільну якби заробітну плату. Щодо кадрів персоналу, звичайно, ця проблема, ну, мабуть, не так навіть там рік і два роки тому, як зараз почала активно відчуватись. Тому що ну, персонал, який поїхав два-три роки тому, хоча до нас повернулося, ну, дев'яносто відсотків точно людей, але я говорю в цілому, що люди, які поїхали там два-три роки тому, вони вже адаптувалися, вони вже, мабуть, ну, не хочуть повертатися. Ну, по крайній мірі, на, на сьогодні. Релокуватися теж Чернігів, ну, прикордонна зона, і якщо люди там приймають рішення навіть з Харківського регіону релокуватися кудись, так, то вони не, ну, не вибирають в першу чергу Чернігів і якби, а, тому проблема з кадрами існує, але, а, в принципі, ми стараємось, ну, перше, це берегти ту команду, яка в нас є. А, тому це основне. За період війни в нас призвали трьох співробітників. Вони зараз захищають Україну. Слава Богу, вони живі, здорові. Ми підтримуємо зв'язок, підтримуємо матеріально. Ну, а над персоналом шукаємо рішення, постійні рішення, постійні якісь інструменти, нові залучення, утримання, мотивації нашого персоналу в нашій компанії. Ну, тільки так. Зараз є те питання, що люди, ветерани, ветеранки, які мають протезування, вони працевлаштовуються, вони працевлаштовуються на виробничі або якісь вузькоспеціалізовані спеціальності. І ми перші в Україні в двадцять третьому році створили адаптивний спецодяг, саме спецодяг, який адаптований для потреб того, щоб максимально зручно, функціонально одягати, знімати протези. Ситуація з війною, вона впливає в будь-якому випадку, як на моральне, ментальне, в тому числі і Можливість розширення персоналу, пошук спеціалістів, залучення нових спеціалістів в компанію. Тому одним із основних критеріїв, звичайно, буде припинення війни і стабілізація якби ситуації в Україні. Звичайно, нам би хотілося в деяких напрямків спрощення процедур окремих, які би могли допомагати бізнесу якби не те, щоб розвиватися там навіть, да, а вести звичайну операційну нормальну діяльність і не витрачати багато часу на якісь бюрократії, купу якихось паперів і тому подібне. Звичайно, державна підтримка кредитування для нас це теж дуже важливо, тому що у нас амбіційні плани з розширення і розширення складських позицій. У нас великі склади на сьогодні готової продукції, але ми плануємо його збільшувати в декілька разів на наступні там п'ять років і розширення виробництва. Тобто, ну, технічну базу ми плануємо якби покращувати і розширювати, ну, дуже амбіційно. Тому для цього, звичайно, нам треба за рахунок власних якби коштів це буде зробити дуже важко. З боку держави доступні і недорогі кредити для розвитку бізнесу, як, як і для капітального будівництва, розширення, так і для оборотних коштів для розвитку асортименту.